Вітаю на каналі Шалена Весна, мої любі. І зараз бігом бігесеньком розкажу, які насіння я купила в цьому році. Це були незаплановані рандомні покупки, і, але з вами хочу поділитись своїми враженнями. Огірочки. Огірочки беру, Фенікс – це просто пріоритет в мене огірки. Баклажани Бібо має посадитися щороку. Хороший, урожайний, ранньостиглий гібрид. В минулому році я його навіть і не знайшла, а в цьому році, поки побачила в каталозі, бігом замовила. Ніжинський беру вперше, але огірочки буду сіяти бджолозапильні в цьому році, тому що в нас вони більш витривалі до погодних умов. Буряк. Рандомно замовила круглий буряк, і там є ось опольський циліндричний буряк. Ще, здається, там буде якийсь один бурячок. Помідор волгоградський. Це от таку просто натиснула пальцем, випадковий вибір. Морква. Моркву купую короткоплідну моркву, тому що в нас глинисті важкі ґрунти. І довгоплідна морква ну ніяк не виходить, ніякий урожай, ніякісінький. Кавун. Елементарний, найдешевший огоньок взяла. Побачимо, що з нього вийде. Капуста number one. Капуста рання Дитмаршер. Я не брала цієї капусти. Може, хтось в коментарях напишіть мені, що від неї чекати і що вона любить. Кабачок. Взагалі два види кабачків взяла: зеленоплідний і жовтоплідний. Це був просто такий рандомний теж вибір. Хочу зелених кабачків, хочу жовтих кабачків. Вперше брала огірок паризький корнішон. Пишеться, що бджолозапильний. Побачимо. Велика упаковка, буду ділитися з сусідами. Сподіваюся, що урожайність в нього буде гарна і що там по гіркоті, не знаю. Знову ж таки, короткоплідна морква, долянка. Пише, що пізньо стигла. Я користуюсь таким лайфхаком, всипаю всю моркву, яку купила, в одну пачку і сію потім разом. Середньостиглий буряк Вітал. Це циліндричний бурячок.